Так, любесенькі, я буду проводжати рік змії в зміїній шкірі. Я вирішив, що, коротше, я проводжаю рік в зміїному, а потім міняю все, одягаю інше. Поняли? Зараз мої парфуми, я тут. Трошки парфумів. Це БДК, Гріс Шарнель, Сірі води Сени. Подождіть. Все, я в хмарку зайшов. Духи ось мої любимі, хто хоче, купляйте, теж класні дуже. Анютка вже теж готова. Вона майже.
Почти, ні. Я ще готуюсь, в мене ще є дещо, то я не
А ти продемонструєш моїм підписникам своє платічко?
Конечно, тільки потом. Я ще не закончила свій образ.
Почекай, потримай так. Ти, отак, да. Зараз я зроблю, тобі застібну. Трошки далі, бо це дуже близько.
Вроде хорошо.
Так, я подивлюсь на тебе ще раз, вона відійди. Трошки далі.
Я ще не закончила свій образ.
А ти туфельки вдінеш?
Я ще не закончила свій.
Аня взяла мій реквізит.
Це не твій реквізит.
Ну, я в ефір його беру.
Це наш реквізит.
І це буде-
Це тобі не ти собі купляв, а Соль тобі подарила.
Ну це ж я купляв за мої гроші, доць.
Тобі Асоль подарила.
Ну це ж я купляв за свої гроші, Буня.
Папа, ні, це мама купляла.
Ну, добре. Так, любесенькі, я вже готовлю всі реквізити на ефір. Зайчик, Дід Мороз, окуляри всі мої, в роги, змію проводжаємо. А тут ще такі фантастики. Коротше, вас чекає просто супер ефір на моєму каналі. Переходьте за посиланням, які в шапці профілю, в сторісах. Це просто, просто ввечері здійснення всіх ваших бажань.